Скільки поверхів можна сконструювати?
Є різні профілі ЛСТК, з нашого можна зробити два, ну, два плюс мансардна поверха, до трьох поверхів там, да? Ну, краще до двох. А є більш профіль більший, ширший і мощніший, якому люди будують і до п'яти поверхів.
Тобто до 5 поверхів це реально можливо з таких конструкцій зробити.
Да. І трошки, якщо усилений буде профіль, трошки більший розмір.
Таке ще питання. Доставку ви реалізовуєте?
Дуже-дуже зручно тим, що ви розуміли, будинок 100 квадратних метрів буде, якщо у такому стані розібрано, в нього будуть розміри, ну, наприклад, там беремо метр 50 на метр приблизно, хай длина там буде до 10 метрів. Все, це така буде фура приїжджає, і воно дуже компактно вміщається.
Бачу, що там вже зібрано. Ви збираєте і привозите вже там конструкції готові?
Є замовники, які хочуть зразу, щоб їм привезли готові стіни. Ми це робимо, ми це збираємо, і приїжджають готові стіни на місці за 3-4 години, 5 годин склали, і стоїть вже конструкція.
Тобто людина вже отримує майже готову.
Да, дуже швидко, дуже швидко.
Окей.